Будете менше щуритися. Тако не будете робити. Сніг отако валив. У нас є дуже гарна новина. Все, я вже відпрацювала. І, до речі, були люди, ну, по запису, і зробили замовлення. Зараз я вам покажу. Я вам вчора показувала ту оправу і казала, що вона панська, і вже її сьогодні нема. Так що в когось гарний смак. Ще хотіла з вами поговорити на рахунок фотохромних лінз, тому що зараз іде весна, літо, і якщо ви ніколи не пробували, я вам рекомендую цього сезону спробувати. Ну, якщо ви плануєте міняти окуляри, та, спробуйте. Спробуйте, і ви не пожалієте. Фотохромні, або їх ще називають хамелеони. Тобто в приміщенні лінза прозора, а на вулицю ви виходите, і вона затемняється під дією ультрафіолету. Похмура погода, легенька така димка на окулярах, більш інтенсивне сонце, більше затемняється. Тому ось така моя вам рекомендація як лікаря. Будете менше щуритися, тако не будете робити. Я просто десь до років, напевне, 20 я носила окуляри звичайні прозорі, і потім, коли я попробувала ці фотохромні, це так як небо і земля. Тому моя вам рекомендаціон. І зараз вам покажу ще раз ті окуляри, бо я вам так в пакетику показала. Ви подивитесь на них. І ще покажу погоду, тому що це просто якась погода здуріла. Зранку просто така хурделиця була, сніг отако валив просто. А зараз сонечко, вже все топиться. Щось погода туту. Ось такі біленькі. Біленькі заушники. А ну зараз секундочку. Дивіться. Ну, мені здається, що шикарно. І ще я забула розказати, що у нас є дуже гарна новина. Мілка окотилася. Ура, ура!
І хто народився, ми не знаємо ще. Може, потім будемо <laughs> заглядати і дивитися. Але суть в тому, що ми дуже сильно переживали. Просто ужасно переживали. Ми там дивилися постійно. Ой, народила, не народила, вим'я вже такі великі, вже думаємо, ну коли вже, коли вже. Я коли була, я там в 4:00 ранку встаю, така думаю, може треба допомагати, може ще щось, тому що там наслуховувалася всяких страшних історій, що там треба допомагати тягнути, потім годувати, що може коза забити того козенятко. Ну, коротше, я була дуже напуджена. Андрій був більш спокійний, ну нічого. Вже подзвонив, сказав, що зранку заходить, а вона вже його, ну, його, її, не знаю, облизує. Та й все. Та й каже, що мені робити, що робити? Каже, я запитався в Ші, Ші сказала, <laughs> що треба допомагати витирати, якщо вона не облизує. Але вона облизує, що робити? Ну, коротше, так що все нормально, Мілка довольна. Зараз вам відео кусочок поставлю, подивитися. Таке чорненьке і трішки білого має то козенятко. Все, тепер ми чекаємо, щоби мала народила. Народить. І буде, коротше, поповнення за поповненням. А ще дивіться, бо я забула розказати, яка у нас, можна сказати, біда сталася. І тому ми дуже і переживали за цим козенятком, чи їсть, чи не, ну, яке воно здоровеньке, нездоровеньке, тому що наша кіточка, тигрулька, народила. Вона народила трьох, а вижило одне. Двоє, вони були меншенькі, і вони не смоктали, вони не могли їсти. І один, найбільший, найсильніший, вижив. Отака от, можна сказати, природа. І ми тоді застресували, і воно так все накопилося. Тому ми за це козенято теж переживали, як то все буде. Я не знаю, може я навіть не більше за козеня переживала, я більше за Мілку, щоб вона там добре себе почувала. Ну, коротше, поки що все нормально, всі вроді довольні на відео, а там поживемо, побачимо. Добре, дивіться фрагменти котиків, козочок. Коротше, у світі тварин зараз рубрика.
Сірка, ти здорова?
Так, дивіться, вже сонечко, дивіться, там трішки гір видно. Зразу церква і ось це, воно тако може ви побачите. Це лікарня, поліклініка. Ей, не хоче фокусуватися. Ану, давай. О, сфокусувалося. Коротше, мело-мело, а тепер от дорога вся в калабанях. Отак. Дивіться, які у нас тут малюнки. Такі окуляри. Тут у нас теж є дошка для перевірки зору. Тут автореф і всяке таке моє приладдя для огляду.
Ну, зараз трошки важковато стало жити, не трошки, а таки досить важковато. Подивися, за кордоном получають люди купу грошей, у них це товари такі самі ціна, як у нас.